Ранковий Кечкемет, Угорщина. Ще люди сплять, а мені вже треба випити ранкової смачної кави і знову працювати. Ми зараз в компанії ZKI.
Szerintem menjünk el majd itt most,
Ось ми приїхали. Компанія Іннова Україна. Ось машини компанії ZKI.
kell majd itt most még jobbra az üvegházba.
Приїхали подивитись наше виробництво, як роблять перчики, огірочки.
Nem tetszik a tavat meg a, a tápoltató, a keverőt, és ott nyitva már van a
Тут насінництво. Ось офіси. Велика-велика територія компанії ZKI. Друзі, звідси Угорщина, Кечкемет, до нас в Україну попадають огірочки, Кассіус, Брутус, перчики, Навігатор, Біхар, Хелікон, Айпон. А ще в цьому році ще будуть інші культури. Тому ми зараз приїхали відвідати, це вже деякий раз сюди приїжджаємо, проводимо перемовини і в майбутньому очікуйте нові новинки. Зараз ми знаходимося на дослідній станції і компанії ZKI Угорщина. Ось позаду мене такі теплички, там проводять досліди. Нещодавно ми були на процесі а, протруєння насіння, пакування, лабораторія. Лабораторія тут пройшла всі а, реєстрації, тому вони самі всі видають дозволи, сертифікати, це дуже добре. Зараз ми прийдемо до теплиць, саме де випробують нові varieties, гібриди, сорти. Подивимося, що там. Ось такі теплички тут дослідні, де проводиться випробування. Нагадаю, це Угорщина, Кечкемет, компанія ZKI. Компанія Іннова Україна є офіційним представником компанії ZKI. Ось це дослідна станція ZKI. Позаду мене великі теплиці, де проводяться досліди і нові гібриди. Зараз зайшли в тепличку. Теплички ось, ось тут ми бачимо столи, де селекція проходить. Ось такі селекційні моменти. Зараз ми тут ведемо перемовини з директором C E O компанії та топ-менеджерами. Ось перчики, бачите, мабуть, будуть нові сорти, гібриди, вибачаюсь. І будемо ми скоро їх розповсюджувати по території України. Дуже цікаво. Теплички випробування нових гібридів перців від компанії Z K I Угорщина.
The breeders have the scaffolding.
Ось
<laughs>
нові гібриди, нові сорти. Ми подивились нові такі випробувальні станції. Йдемо далі. Далі. Так, друзі, знову ми побували в тепличках компанії Z K I. Зараз дивимося, де вже пакується насіння в великі бікбеги, мішки і великими партіями відсилаються вже по іншим країнам. Так, ми зараз тут в офісі. Бачите, картинки тут. Наш знаменитий Біхар, який продається в Україні. Це Карма, Фокуш, Палотаж, вже знаменитий наш Хірош. Це така станція води іригаційна, де збирається вся вода, потім використовується для поливу в теплицях, де проводяться досліди. Дуже гарне місце, історичне місце. Нагадаю, це компанія Z K I Угорщина. Тут, як сказали наші колеги, як санаторій.